Молимося коронку до Божого милосердя за припинення війни в Україні, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що Син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Ліп наш насушний, Дай нам сьогодні і прости нам, пової наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І да надана, Ісус, але звела нас і духа. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Вірую в Бога, Отця Вседержителя, Творця Неба і землі. І в Ісуса Христа, Сина Його єдиного, Господа нашого, який був зачатий від Духа Святого, народився від діви Марії, страждав при Понтії і був розіп'ятий помер і був похований, сійшов у вітхлань третього дня, Воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірою Духа Святого. Святу Саланську Церкву, за Святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, життя вічне. Амінь. Привічний Отче офіруємо тобі тіло і кров душу і божественність. По ним ліщу Сина нашого Господа Ісуса Христа. На благо на за гріхи наші всього світу. Заради Його болісних страстей. Будь милосердний до нас і всього світу. Заради Його болісних страстей. Будь милосердний до нас і всього світу. Заради Його болісних страстей. Будь милосердний до нас і всього світу. Заради його болісних страстей, Будь милосердний до нас і всього світу, заради його волісних страстей, будь милосердний до нас і всього світу, заради його болісних страстей, Будь милосердний до нас і всього світу, заради його болісних страстей, будь милосердний до нас і всього світу, заради його болісних страстей, будь милосердний до нас і всього світу. Заради його болісних страстей, будь, будь милосердний до нас і всього світу, заради його болісних страстей. будь, будь милосердний, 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 милосердний до нас і всього світу, привічний Очі, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество, улюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа.

Будь милосердний до нас, та всього світу. Зарадуй у тяжких страждань. Будь милосердний до нас, та всього світу. Зарадуй у тяжких страждань. Будь милосердний до нас, та всього світу. Зарадуй у тяжких страждань. Будь милосердний до нас, та всього світу. Зарадуй у тяжких страждань. Будь милосердний до нас, та всього світу. Зарадуй у тяжких страждань. Всесердний до нас те всього світу, заради його тяжких страждань. Всесердний до нас те всього світу. Придвічний Отче, я жертвую тобі тіло і кров, душу й божество улюбленого твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, на покаяння наші да і всіх світу, заради його тяжких страждань. Всесердний до нас те всього світу, заради його тяжких страждань.

Сергні до нас ти всього світу. Заради його тяжких страждань. Будь до нас, Заради його тяжких страждань. Будь насерні до нас та всього світу. Заради його тяжких страждань. Сердні до нас то всього світу. Заради його тяжких страждань. Серні до нас всього світу. Заради його тяжких страждань, сердні до нас та всього світу. Перідвічний Отче, жертуємо Тобі тіло і кров, душу і Божество, улюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, Увагання за ріхи наші та всього світу, заради Його тяжких страждань, Будь милосердний до нас та всього світу. заради Його тяжких страждань, Будь милосердний до нас та всього світу. заради Його тяжких страждань милосердний до нас та всього світу. Заради його тяжких страждань. Будь милосердний до нас та всього світу. Заради його тяжких страждань. Будь милосердний до нас та всього світу. Заради його тяжких страждань. Будь милосердний до нас та всього світу. Заради його тяжких страждань. Будь милосердний до нас та всього світу. Заради Його тяжких страждань. Заради його тяжких страждань. Заради його тяжких страждань. Будьмо сердний до нас до нас всього світу.

Заради його болісних страстей, будь милосердний до нас і всього світу, заради його болісних страстей, будь милосердний до нас і всього світу, заради його болісних страстей, будь милосердний до нас і всього світу, заради його болісних страстей. Будь милосердний до нас і всього світу. Заради його болісних страстей, Будь милосердний до нас і всього світу, заради його болісних страстей, Будь милосердний до нас і всього світу, заради його болісних страстей. Будь милосердний до нас і всього світу. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний. Помилуй Помилуй нас, і нас і весь світ. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний. нас і весь світ. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний. нас Крова й воду, що витекле серце, Ісусового, як струмінь милосердя для нас. Уповаємо на тебе, Ісуса. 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 Свята Фаустина Ковальська, за нас. святий Йоанн Павло Другий, святий Мартина, за нас. усі святі Господні, за нас. святий Архангела Михаїла, найславетніший і полководцю ангельських військ, прийди на допомогу тому, людям, яким загрожують сили темряви, адже люди тому, створені за образом Бога, підкуплені життям, смертю і воскресінням. Ісуса Христа, Його Сина, призначені бути храмом Святого Духа, в тобі, святий Михаїла, церква Маті свого захисника і покровителя, ти ведеш спасенних до небесного щастя. Проси Бога миру, щоб він переміг владу сатани, всі неспокою і лицемірства, і не дозволив йому тримати людей в рабстві та шкодити церкві. Нехай при твоїй допомозі жінка одягнена в сонце, цариця Ангелів, прощавить голову Антихристу і захистить своїх земних дітей від Його підступів, Перший захиснику, слави Всевишнього, занеси наші молитви до Бога і проси його змилосердитись над нами, Зв'яжи сатану, і кинь його пекельну пісок. Щоб і ще не обманював вам народи, вчини так, щоб ми все своє земне життя і всю вічність віщали гасло Хто ж як Бог, амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах, не погорди, а від бід захисти нас, єдина, чиста і благословенна. о володарко наша, заступниця наша, посередниця наша, утішителько наша. Сином своїм примири нас, синові своєму доручи нас, синові своєму віддай нас. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.